Чомусь багато людей думає, що Бог десь там, на небі, що Він не чує тебе і ну, ти не зможеш з ним спілкуватися. Але це диявольська брехня. Бо є Бог Отець там на небі. Але є Бог ДухСвятий тут на землі. Це один Бог. І Він слухає тебе уважно. Він поряд тебе. Він на відстані молитви від тебе. Тому не вір, тому що Бог десь там, і Він тебе не чує. Він тебе чує, Він поряд тебе. Слухай Його, розмовляй з Ним. Амінь.